Сьогодні сніданок вирушає в подорож до Кам'янця-Подільського. Це місто за сто кілометрів від Хмельницького. Його виникнення датують одинадцятим століттям, а нині у двадцять першому називають містом семи культур. Тут унікальна в Європі фортеця і найстаріша в Україні ратуша. Хіт-парад топ-п'ятірки найцікавіших місць Кам'янця-Подільського до вашої уваги. П'яте місце нашого рейтингу – Подільські товтри.
Це одне з семи природних чудес України. Тут росте сімдесят видів рослин, які занесені до Червоної книги. А це, до речі, більше, ніж в Карпатах і в Криму. Це унікальне, абсолютне явище. Це подільські товтри, закам'янілий риф Сарматського моря. Море, що розляглося ось тут сто п'ятдесят мільйонів років тому. Власне, берете отакий от камінчик, а тут і корали, і молюски. Власне, подільські товтри – це унікальне явище для України, для Європи і для всього світу. Бо аналог йому лише один на Тасманівих островах, що в Австралії.
Куди не повернешся, дивуєшся природній красі Хмельниччини та легендам, що її огортають.
Одна, друга, третя, четверта вершина – це унікальний комплекс, назва якого офіційна – Товтра Вербецька. Назва ж неофіційна, тобто народна – чотири кавалери. За легендою, чотири легіні вийшли захищати рідну землю від набігу татар. До них вийшли, звісно, їхні наречені. Загинули всі у нерівному бою. А на місце, де вони загинули, виросли чотири гори. Подивіться, кожна з них зі спареними вершинами.
Четверте місце хіт-параду найцікавіших місць Кам'янця сніданок присудив історичній частині міста.
Так зване старе місто, розташоване в петлі каньйону річки Смотрич. Таким чином, це одне з трьох міст у Європі, що мають подібне розташування. Острів та материк роз'єднувалися водою, і лише одна дорога їх могла з'єднувати. І це був замковий міст. Найстаріший міст України, а може і всієї Європи. Кажуть, побудували його ще за литовців у чотирнадцятому столітті. Проте є інша гіпотеза, мовляв, римляни в другому столітті звели цей міст. Про це, звісно, ще можна сперечатися, але про те, що це єдиний у всій Східній Європі міст, який побудований не впоперек річки, а вздовж. Про це вже сперечатися не можна. Тут, в Кам'янці-Подільському, розташована найстаровинніша ратуша на всій території України. Це ратуша польського магістрату. Їй уже понад півтисячоліття.
На третій сходинці нашого рейтингу місця відпочинку у Кам'янці різні, як небо і земля.
Ось це унікальна кладка сімнадцятого століття. Проте стоп! Це не музейні експонати, це не стіни Кам'янецької фортеці, а це, власне, Пивниці в одному з ресторанів.
А зовсім неподалік.
Це був будинок колишнього поліцмейстера Подільської губернії. Тут можна побачити оригінальні речі, листи поліцмейстера, окуляри.
Але справжній унікальний відпочинок у Кам'янці починається за межами міста. Від'їжджаєте кілометрів з десять-двадцять і починається тут справжній зелений сільський туризм.
Добрий день! Ми пропагандуємо здоровий образ життя. Ось тут ми насадили сосни, сосни канадської породи, щоб більше було ще якіснішого повітря. Любий місяць тут є великі плюси того, що тут чисте повітря.
Друге місце рейтингу ми присудили місцевій фортеці.
Бо тут тільки заходить сонце, ці стіни просто таки оживають. Тут починається містика. Головне тільки знати, в які двері потрібно постукати. Добрий вечір!
Треба пану старості доповісти.
Доповідайте.
Пане староста!
Раді вас бачити, вельмишановна пані.
Гостям нашим готовий почитати історію цікаву міста древнього, Кам'янця. З давніх давен цю землю населяли сини Афетові.
Велика башня будована, стіни крепкі, міцні до трьох метрів будуть. А це подвір'я наше, територія десь до гектару буде сягати. А там, пані, будьте обережніше. Не кожний воєк там може собі сміливо дозволити пройти.
Але якщо коридором безстрашно пройдете, у нагороду кухоль вина Кам'янецького отримаєте. Причина, яка посіла вершину нашого рейтингу, це екстремальний туризм.
Кам'янець – це просто ідеальне місце для екстремального туризму. Хочете викид адреналіну, не треба підніматися на Ельбрус, бо тут, на Хмельниччині, просто шикарне місце для того, щоб освоїти скелелазіння. Тут вісімдесят маршрутів від найпростіших для таких, як я, боягузів і дилетантів, і до найскладніших для тих, хто вже підкорює гори не один десяток років. Викид адреналіну уже буквально на другій секунді такого от вільного польоту. А щоб закріпити враження від Кам'янця екстремального, варто проїхатися з такими от чоловіками з кулеметом в руках на ось цьому Б Д Р Мі, броньована розвідувальній машині сімдесят дев'ятого року. Я вам скажу, вона і верхи, і низи пройде, а ще й річку Смотрич перепливти може. А це враження екстремальні і неповторні.
БРДМ-тур – это уникальная возможность одновременно прокатиться и на внедорожнике, катере и кабриолете.
А якщо екстрім у вас уже майже в крові після скелелазіння і після поїздки на БРДМі, то час таки на повітряну кулю. Кажуть, це просто неймовірно, і якщо ви в Кам'янці, то не політати просто таки неможливо. Зараз перевіримо. Я літаю вперше.
Добрий ранок!
Добрий ранок.
Зараз ми пролітаємо над старим містом, фасади, подвір'я, дахи. Тут можна побачити просто все те, що у пішій прогулянці не побачите ніколи. Тільки тут, з повітряної кулі. Фантастична панорама, з лівого боку найстаріша ратуша польського магістрату. Ось попереду найстаріший замковий міст, а прямо по курсу таки фортеця. У різний час на території Кам'янця проживало сім народів. Як символ того часу, пам'ятник семи культурам. Ось прямісінько під нашими ногами. П'ять, чотири, три, два, один, земля!
Це був рейтинг найцікавіших місць Кам'янця-Подільського. Ми посиділи на рифі Сарматського моря, пройшлися унікальним мостом, який побудований не впоперек, а вздовж річки. А ще сніданок побачив Кам'янець-Подільський зі скелі, з річки та з повітря.